Колективі ФК «Легіон» у воротах Максим Тивоненко, 26 номер, 22-й Олексій Година, 14-й Максим Кружков, 11-й Єгор Година направо, Матвій Плужник. Матвій Плужник продовжує цим же краєм. Матвій Плужник пробиває після передачі Буднікова. Плужник між двох віддав. Будніков один дотик назад, Година, його удар. Удар не точний. На Плужника вкинув. Головою Година. Повз ворота. Плужник. Плужник. Плужник у розріз з центром. Зайцев. Повернув. Шевченко. Переведення. Пройшла передача. Кукіль з лівої ноги пробиває. Коваль на місці. Денис Коваль вкидає на Шестерньова. Олександр. М'яч дійшов до нього. Удар! І гол. Денис Коваль. Денис Коваль, Денис Коваль, діагональ, точнісінька, Цюпа. Цюпа наздоганяє, Цюпа прострілює, голкіпер виставляє. Матвій. Направо. Кружков. Кружков. П'ятою Кружков і Будніков забиває «Легіон». На 11-й хвилині 1-0. Команда Валентина Шевченка виходить уперед. Блискучий розіграш м'яча. І теж п'ятою ми згадували Валентина Шевченка. Він щось схоже намагався втілити по ходу першого тайму. Раніше це було, а от зараз все вдається, все вдалося у матчі з Білюксом всередині першої 20 хвилинки. Кружков і знову з лівої пробиває, Білюкс блокує, Коваль. М'яч у Стражевка віддав Гребенюк лівим флангом. Гребенюк, Гребенюк, Вовк удар ногами грає. Тивоненко на Зайцева, Зайцев праворуч на випередження, Вовк, відскок від легіонера до Астахова з лівої. Кутовий, кутовий буде. Олександр Шестерньов на хід Кепу, добовий, Кукіль переслідує, Сергій Кукіль. Гол, м'яч опиняється в сітці. Так, а хто ж там останнім м'яча торкнувся, хто наносив цього удару? Я в динаміці, чесно, не помітив.
Білюк зрівняв. Білюк зрівнює на 14-й хвилині цього результативного удару для Білюкса, не у складі Білюкса, а для Білюкса. Все так, тому що Шестерньов розбирається з одним суперником. Олександр. До карного майданчика. Тивоненко в аут вибиває. Тайм-аут бере Білюкс. Тренера Олександр Шестерньов. Його прискорення із глибини втікає від Плужника, низом доставив до штрафної площі. Тивоненко знову. Матвій Плужник. Матвій Плужник, зміщення до центру. М'яч тримає Матвій Плужник, іде на Богдана Буднікова. Лівої ноги удар. Рефері на кут поля. Обмінялись передачами Вовки. Горобець, Вовк, Павлюченко поміж ніг голкіперу м'яч летить. Це гол номер 2 для ФК Білюкс на 19-й хвилині. 2-1. Колектив Білюкс виходить уперед. Легіон розіграв із центрального кола. 1-2. Легіон. Пішла передача, блокує Горобець. Горобець. Горобець, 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 Горобець доставив п'ятою Вовк. Повз ворота. 19-й номер Богдан Будніков. А для Білюкса тим часом із правого флангу в центр. Пас Павлюченко вирізав на дальній. Напевно, все-таки Астахов. Кукіль. Простріл Шевченко! Шевченко і прямісінько в кіпера Валентин Шевченко. Забій на позицію капа. Білюкс відповідає контрвипадом. Сюпа не влучає у площину. Який же перехопив Астахов. Це вкидання від голкіпера Кукіль. Сергій в штрафному майданчику, але до нього м'яч не доходить. Білюкс блокує прострільний пас від Астахова. Цюпа знову на вістрі Богдан Цюпа. Вона Шестерньов. Підхопив Олександр. Шестерньов. Шестерньов віддає передачу на дальню. М'яч. Шестерньов в центр. Будніков випередив Вовка. Будніков, Будніков, Будніков непогано рухається. Будніков іде на Кукіля. Кукіль з лівої ноги. Поля. Все є. Це є така опція завжди у Білюкса, коли кіпер Олександр Крючков у грі. Простріл від Вовка заблокований через центр. Тут Шестерньов. Удар. Тивоненко на кутовий перевів. Пас до карного майданчика забирає голкіпер Білюкса, вкидає на Шестерньова. Це точно вкидання від Крючкова. Шестерньов в карному майданчику.
Плужник. Шевченко з льоту. Дякую за це закидання. Плужнику Валентин Шевченко. Дійсно, пас був хорошим. Доволі таки здорово виконав, але тут щось відбувається в володіннях Тивоненка. Гребенюк. Удар. Відскок Цюпа. Богдана Цюпа. Цюпа. Друзі, 3 в 2 може бути у Білюкса. Гребенюк. Спину поставив суперника. Там уже щось почав вичворяти, назвемо це так. Плюс ще стрибун. Виконав передача на чужу частину поля. Горобець м'яч приймає. Горобець. Горобець, удар. Відскок від закидання до карної площі. Стахов не дістає головою м'яча. Олександр Крючков кидає. Кукіль. Кукіль, Кукіль точно. Година, Олексій Година. Виходить м'яч за межі. Простріл! Кукіль! 2-2. Тепер футбольне нутро Сергія Кукіля спатиме спокійно сьогодні. Виправився після автоголу. Було ще таке дуже прикре невлучання. Дуже. На Астахова вкинув Артур Астахов. Центром виконує закидання. Будніков. Прийом! Удар! Прицільніше не ви. Витає у повітрі напруга. Просто шалена напруга. Шестерньов. Блокує тренера.
На
Шестерньов. Крючков низом. Тивоненко.
Той залишає для Шестерньова.
Грає. Крючков, Крючков під лівою м'яч. Аут приймає. Партнери повинні поквапитися, але не дуже поспішали підтримувати цю атаку. Зараз на Плужника передача м'яча він не піймав. Свисток арбітра, 4 секунди до фінального свистка, біля м'яча Олександр Шестерньов віддає передачу, Горобець. Влучає в суперника, а Крючков по м'ячу не влучає. Нічия. 2-2 у матчі Легіона і Білюкса.